Всім доброго дня, другий день без дождя. Сьогодні вже хмарки трошки пішли, небо процвонилось. Так, що там в поле? За ногами тут не липне біля дороги. Соя на очах піднялась, рядочки закриті. Так, можна йти чи не можна? Ну, час можна було б піти. Ну, коротше, ви поняли, як тут мило, це ось доїжджу трактором. Хоча по слідам, мабуть, піде, закрутити за колесами не буде. Сойка вообще шикардос, листочок великий розкинула. Обалдеть все. Цвіту у нас тут тьма. Один, два, три, завтра зацвіте, короче. Є от такі миші, блядь. Є от така лобода. Надо будет поправлять. Приехать трошки поправить. Короче, что мы сделаем? Мы тут так, короче, дамо карбомітику. Десь по кілограмчиків п'ять. Ну, може шість. Ну і, короче, я ще тут пройду все-таки гліфосатиком для контроля, там по два літра, короче. І кламазончиком пройду. Ну тут буде так інтересно. Тут, короче, більш всього, що я завтра прийду кламазоном. Опять цей вітер, прямо нічого не чуєте. Зараз стану з другої сторони. Чого хочу пройти кламазоном? Заправлю один оприскувач кламазоном. І, короче, буду їхати і дивитися. Повільно буду їхати. От в мене, бачите, нема-нема хлопа. І появився хвощ. Якби кублочко невеличке, вон, да? І вон там далі кубло, тамо кубло, тамо кубло. Там вон зверху, короче, ваточник, треба його опять сапаліном бабахнути. Ну, тако видно, вон там кубло, да? Маленькі, вони маленькі кубли. І не буду я, короче, все кропити, тому що це тако виходиш з кубла, а далі сосенки нема, бачите? Короче, пройдусь, заберу, короче, попробую забрати, буду включати штанги. Де заберу, де не заберу, короче, один оприскувач проїду по полям. Може, одного оприскувача хватить. Є в мене там шістнадцять гектарів, там, конечно, вообще конкретно, типа цей. Ну, там хвощ. Треба його обирати, короче. Є кламазон, то треба пройтись. Там по сойки, дивіться. Ох, боже, цвіт на цвітові. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Хвороб я поки не бачу. Дождик пройшов. Хоча тут тебуконазола ми вже проходили. Короче, сойка гарна. Дождики пройшли, вона трошечки побіліла, така салатова стала. Бо азотику трошки вибило, земля поки м'ягенька. Короче, от такі от справи. Це так за сонечком. Ну, набагато краще, ніж. От я вчора тут зупинявся, я ще вам показував, що рядки не позакривали. Сьогодні вже вам закрили рядочки.
Так що будемо працювати. Коротше, все, чики-піки. Растет. Зараз вона оцей великий листочок викинула, бачите? Нас передають тепло, завтра плюс двадцять п'ять, двадцять шість. Вона викинула оцей листочок. А дивіться, як покущилась, таку покажу. Опа, дивіться. Гілкування яке в неї. І зараз вона за що цих листочків великих, зараз як бабахне на старт доверху. І буде йо-майо. Тут же опять викидає. Тут, тут поки хвороб не бачу. Ну і живності не бачу. Надо ночі приїхати. Сюди подивитися. Ну, коротше, дождик нас оцей, не знаю, мене цей дождик потягнув, ай, балдеть, як цю сою потягнув. Вообще всю сою потягнув. Ну, коротше, прийдеться разочок там, де на деяких полях тут пройти теж, типу, цей, таку мітьку, думав, поправимо гліфосатиком невеликою дозою. Що забере, що не забере, головне, щоб було чисто. Коротше, і все. І далі будемо тільки підживляти, і потім ще подивимося в момент, коли воно вже, типу, забутони, знизу почнуть боби закладатись, ми ще влупимо фунгіциду. А далі другу фунгіцидну вже будемо дивитися, коли будемо давати, тому що там вже коли вона третій такий бутончик зверху викидати буде. Бо якби і зараз можна було, я думав, після дождю прийдеться. Ну тут, в принципі, цибуконазол був. І тримає поки. Дощ його не змив. Так що такі от діли. Такі от справи. Така у нас соя. Це то, що хейтери кажуть, коли я буду молотити. Подивитися, коли я буду молотити. Я взагалі-то зайнятий зараз комбайном. Завтра, коротше, дозвонився я до дядь Вані свого комбайнера, не комбайнера, цього тракториста. Він мене того року гречку косив там все. Це трошки, що хвороба була. Непобідімий, як я кажу, тракторист. Сказав, що вийде. Ну, трошки там на стаканчик присів. Ну, діду шістдесят лет. Поможе мені комбайна скрутити. Трубу я вже заказав, все, ну, коротше, вже будуть відоси, як ми Моїсейчика ставимо на ноги. Ж така справа. Вже хоч калюжі повисихали. Так що такі от діли. Так, їдемо ще на ту сторону, подивимося на край. На другі поля не хочу їхати. Поїхали на край, щас там подивимося. Не хочу я на другі поля їхати. Так що такі діла. Всі лайки, підписки. Ставимо, коротше, ці лайки, підписуємося. Е, донатим чи як. <laughs> Бо ми вже, коротше, тут цей. Дома там теж треба засняти, вже дуже багато роботи поробив і підпланував внутрі під склад, і там цей, коротше, ну, просто один за день набігаєшся. От зараз, якби от сьома година, я не буду брехати. Але я вже, блядь, ноги і руки не тяну, блядь. Я трошки утомінця. Поки це моя мама, я думав сьогодні їхати кропити. Хоча, в принципі, на це поле можна вискочити. Карбамідчику дати сьогодні. Зараз я ще порішаю, подивлюся. Але вітер, коротше, дуже. Вставай. Дуже сильний вітер у нас. Чи тут у мене посадочка така непогана закриває. Але вітер, бачите, ну конкретно. Хоча передає там через час, через два, зараз сонечко сяде і вітру не буде. Ну, тут взагалі своя, бля, вже. Як соняшник, блядь. Ну, дивіться, повертається за сонцем, блядь. Ну, вообще, го-го-го. Тут вже в два рази більше, блядь. От вам і прикол, короче. Ночью сіяно. В два рази більше соя, блядь. Вон далі, бачите, пшениця поклалася. Хрен не знаю, не буду. Я може вже так думаю, може, блядь, і не надо тут. А тут вона, в принципі, чистенька, та де-не-де лоботочка, блядь, то. Ну, може вона й вистрілить, короче, коли вона дойде. Хрен його поймеш. Що робити, блядь. Ну тут вообще же, ну. Ну. Що там хейтери розказували, блядь, коли я їм молотити, бо ну яка соя вже. Що там по хворобам нема, листочки великі є, все чики-піки, бля. А. А хочете покажу потенціал, як вона кущиться, коротше. Ця соя. Йдемо до сусліка. Ми кожен раз приходимо до сусліка. Суслік. Суслік наш, де там суслік? А листочки як, бля, дивіться, листочки як соняшник завертає, дивіться. Суслік. Бур'ян тут, де суслік, йо-майо. Суслік, ти живий? Не бачу, що він бігав. І тут, може, втонув. Короче, треба взяти таку, ось до, дивіться. Буде вам хорошо видно. Це на гілкуся. Дивіться. Скільки веток викидати може. Ну, короче, пространство, да? В неї є пространство, куди кидати. І отак вона гілкується. Да, тут, короче, на порядок. Вище соя і бляха-муха, і даже не то, що там тако, даже якщо дивитись, то, блядь, даже рядочками не пахне. Да, тут соя, ё-моё.
Ну і дивлюся, бляха-муха, за ногами не липне, блядь, за колесами може підлипне. Ну і не сильно я провалююсь. Оце зараз в натурі бабахнути карбамід. Коротше, лайки і підписки.